Біля будинку Владислава Кулябіна у селищі Степанівка Сумського району збираються родичі, друзі, сусіди та знайомі. Віддати шану оборонцю держави прийшла понад сотня односельців.
Він такий був привітний, завжди здоровався з усіма. Його тут усі вважали. Усі. Дуже був общительний. Він взагалі і з молодіжю з усіма общався. По можливості всі стараються прийти, щоб провести в останній путь його.
Добрий, хороший чоловік. Постійно гуляли з ним в футбол. На річку постійно ходили. Ну, взагалі він був сам по собі хороший.
Вчителі 27-річного захисника згадують, що у школі Владислав був ініціативним та лишив по собі лише приємні спогади.
Я навчала трошки його в 9-11 класі. Ну, завжди веселий, такий з гумором він, як сказати, балагур хлопець, ну, тільки гарні спогади. Страшно, що ми втрачаємо найкращих.
Весь час він веселий був. В нього усмішка з обличчя ніколи не сходила. Він у класі був такий заводила завжди, де що треба щось зробити, він перший був. Він завжди допомагав і мені, взагалі по класу він був першим і організатором.
За інформацією начальника Сумського районного центру комплектування Сергія Гаранька, старший стрілець аеромобільного взводу Владислав Кулябін загинув 13 лютого біля Мар'їнки на Донеччині. В останню путь захисника мешканці Степанівки проводжали, стоячи на одному коліні. Поховали воїна на Степанівському цвинтарі. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина.